Севастополь активно готувався до зустрічі шістдесят восьмої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні та шістдесят дев'ятої річниці визволення Севастополя. Напередодні цих великих свят наших ветеранів, захисників миру, біля меморіалу на мисі Хрустальний, що увіковічнив пам'ять сто тисяч загиблих воїнів, привітали представники влади міста, двох флотів, школярі, мешканці і гості Севастополя. На урочистому заході побувала і наша знімальна група.
Вони пройшли ту війну від початку до самого кінця. Вони звільняли Севастополь, вони брали Берлін. Саме вони вибороли для нас право на вільне життя. Їм, на жаль, вже небагатьом ще живим героям, які гідні найкращого, сьогодні потрібно не так вже й багато. Наше тепло і увага. Мітинг, присвячений загиблим героям тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років у Великої Вітчизняної війни, відкрив голова Ленінської райдержадміністрації Олег Румянцев.
Я хочу выразить благодарность, поклониться нашим замечательным ветеранам, которые смогли сегодня прийти на это мероприятие, несмотря на возраст, несмотря на свои болячки. Я хочу сказать спасибо труженицам нашим тыла, которые ковали победу нашего народа в тылу, жителям осажденных городов, героев Ленинграда и Севастополя, которые тоже присутствуют здесь, детям войны.
В Севастополі мешкають тисячі свідків кривавих подій Великої Вітчизняної війни. Ті, кому пощастило пережити її жахи, вважають День перемоги найважливішим у своєму житті і тому дуже радіють, що їх пам'ятають і цінують. Патріотизм – це не просто повага до батьківщини, це набагато більше. Одним із його проявів є зв'язок поколінь через любов до своєї країни, повагу до ветеранів та людей похилого віку. Так вважають у середній школі номер шістдесят, яка за кілька років стала зразковим патріотичним навчальним закладом, де загартовуватимуть справжніх козаків і берегинь.
Я учусь в военно-патриотическом э, лицее, э, ну, военно-патриотическая школа номер шестьдесят в восьмом Б классе. Э, мне, я на этот праздник пришла с классом, с восьмым Б и с восьмым А, э, седьмым А, э, на этот митинг, чтобы поздравить ветеранов. Я хочу им пожелать здоровья, счастья, чтобы они дальше жили э, и много-много лет прожили, и чтобы не было войны, чтобы было все хорошо у них.
Мне очень нравится этот праздник, э, эм, и я горжусь э, своим городом, э, что он военно-патриотический, э, что здесь еще так э, много ветеранов осталось.
Для моряків військово-морських сил та Чорноморського флоту Російської Федерації ветерани завжди будуть взірцем відваги, гідності та честі. І це не просто повага до людей, це повага до батьківщини. Свято Великої Перемоги ветерани Великої Вітчизняної війни зустрічатимуть зі сльозами на очах, згадуючи втрачених рідних і друзів. Однак у цей день вони знову відчують себе в одному строю з героями минулих і майбутніх поколінь, які живуть і працюють заради однієї високої мети – захистити і прославити свою Державу та її народ.